Перший клубний товариський турнір. Я називаю переможців, тобто викликаю по черзі, хто переміг, але в принципі всім призи однакові, тому що у нас турнір тренувальний. І так, перше місце зайняв у нас Вова Васнін.
Так.
Виходь.
Виходь, Вова. Тримай.
Так, аплодуємо, аплодуємо.
Ну, аплодуйте своєму товаришу. Так? Тримай тоді.
Так, сідай. А, сфотографуйся.
Да.
Хай стоїть, ми загальну фото.
Збираємо всіх.
Нехай стоїть.
Так, у нас друге місце Максим.
Аплодуємо.
Аплодуємо!
Вітаємо, Максим, тебе. Тримай, вставай. Так.
Так, третій Тимур.
Тимур. Вітаємо тебе.
Четвертий Ян. Аплодуємо.
Тримай собі грамоту.